Вони розміновують автодороги, охороняють мости та можуть поремонтувати залізничні колії після ракетного удару. У штаті Міністерства оборони є Державна спеціальна служба транспорту, завданням якої є пильнувати та оперативно відновлювати українські логістичні маршрути.
Після деокупації Київщини першими на звільнену територію разом з групою зачистки заходили і військові спеціальної служби транспорту. Головним їхнім завданням було обстежити та розмінувати дороги, мости та залізничні колії, а в разі необхідності її оперативно відновити. Тому бійцям цього підрозділу потрібне сучасне обладнання не менше, ніж і військовослужбовцям інших родів військ, тому підтримали спецслужбу транспорту із боку ка ем де а.
До нас військові постійно звертаються за допомогою техніки, фінансової допомоги в будівництві. І це ця будівля, в якій ми знаходимося, ще декілька місяців тому взагалі її не існувала. Зараз ця частина, ми виділили на, виключно на цю частину більше п'ятнадцяти мільйонів. За ці гроші була закуплена техніка, автівки, які виконують свій функціонал щодо розмінування територій. І підтримка Збройних сил – це є ключовою функцією кожної громади.
Загалом автопарк спецслужби поповнився шістьма новими автомобілями. Машини для військових транспортників надійшли не порожні, а буквально під зав'язку, забиті різноманітним обладнанням для розмінування. Це і міношукачі, і коптер, і різний специфічний реманент.
Є сумка сапера. Відповідно, первинне обладнання, те, яке повинно бути під руками, щоб не шукати по кишенях, все складено в сумку. Ну, додатково. Підривна машинка «Віхр» використовується для ініціювання вибухових речовин при наших роботах.
Ці машини разом із обладнанням будуть використовуватися як для очищення Київщини від залишків мін та снарядів. А також бійці регулярно їздять у відрядження в інші регіони України допомагати регулярним військам розміновувати деокуповані території. Столичні чиновники переконують, ця допомога не перша і точно не остання. І по можливості вони будуть і надалі підтримувати військових усім необхідним. Олександр Храпач, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.